Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, яко благий і людинолюбний. Ви підходьте, потім можете сідати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні благодать Божа зібрала нас знову в цьому святому храмі. У нас сьогодні була така урочиста, благочестива, довга служба для того, щоб ми ще раз, в черговий раз закарбували в своєму серці Христове розп'яття, те, що Він за нас перетерпів, і ту жорстокість, якою Він зазнав від людей, які повинні були би любити Його, шанувати, леліяти понад усе. Ми вже вчора з вами трошки говорили про значення Хреста Господнього. Ми говорили з вами про те, яка це була страшна мука і каторга. Говорили про те, які це були болі, чисто для фізичного тіла навіть. Говорили про те, від чого і як людина помирала. Про все це ми з вами вчора говорили. І сьогодні ми знову споминаємо останню зустріч нашого Спасителя зі своїми учнями. Згадуємо те, як, будучи в Гефсиманському саду, він боявся, він переживав. Так же, як людина він боявся, тому що в Ісуса Христа, як ми знаємо з благочестивого передання церковного, яке є істина вповні, є дві природи, божественна і людська, які в ньому присутні незлитно, нерозлучно і нероздільно. Кожен із нас, хто називає себе християнином, хто ходить до храму, приступає до таїнства, він повинен це знати і завжди пам'ятати. В Христі дві природи існують нерозривно, незлитно, нерозлучно і нероздільно. Запам'ятайте собі ці чотири слова для того, щоб ніколи не було у нас в нашій свідомості плутанини. І тому, звичайно, як людина вповні, він так же само боявся і переживав. Так же само, як кожен із нас боявся би, якби знав, до яких страшних мук і до якої кари він буде засуджений. І тому він так просив, щоб ученики і апостоли побули з ним, помолилися разом з ним, коли він переживав і боявся.
Але його ученики дуже хотіли спати, ми про це знаємо, і вони не могли й години з ним попильнувати. Перед цим вони обіцяли йому, рвали на собі одежу, клялись, що ми підемо з тобою хоч на смерть. Так казав Петро, так казали і всі інші. Вони про це говорили, вони казали, що да, ми зробимо це, ми будемо з тобою до кінця. Не тому, що вони обманювали свідомо, а тому, що вони не оцінили своїх сил і своїх можливостей. Кожен із нас повинен розуміти, кожен із нас потенційно покликаний до мучеництва. Може статися така ситуація, коли у нас буде стояти вибір: земні блага чи Бог, наше життя чи Христос. Дай Бог, щоб такого з нами не сталося на нашому віку, але потенційно може з кожним із нас таке відбутися. Але тоді ми повинні пам'ятати, що людина немічна, нам властивий страх, і це нормально. Страх є в нашій природі для того, щоб ми в критичних обставинах могли вижити. Але благодать Господня може укріпити людину і перевести її в надприродний стан, коли ми вже нічого не будемо боятися. І тому нам треба надіятись не на свої сили, в чому була помилка апостола Петра, що він надіявся на свої сили, а нам треба надіятись на благодать Божу. Ми повинні пам'ятати, що ми живемо більш-менш благочестиво, а не опускаємося до рівня звірів, тому що благодать Божа нас тримає. І якщо вона хоча б на одну хвилину відійде від нас, ми станемо звірами і гірше від звірів. Тому що як часто ми себе так поводимо? Ісуса Христа оцінили в 30 срібників. А як ми одні одних часто оцінюємо? Як би нам хотілося, іноді буває, щоб того, хто нам не подобається, тої людини, щоб її взагалі не було. Як ми іноді кажемо комусь, хто нас дратує, згинь. Як ми іноді кажемо комусь, хто нам не подобається, буває, а щоб ти вмер, і інші нехороші слова. Ми бажаємо людині смерті, навіть нам 30 срібників не дає ніхто. А ми все одно бажаємо смерті і бажаємо знищення просто тому, що наш ближній нам не догодив. Просто тому, що він согрішає не так, як согрішаємо ми. Йому, може, теж не подобаються наші гріхи, але нам його гріхи не подобаються більше. І як ми часто віддаємо на смерть і на розп'яття духовне один одному, яка у нас є ненависть між собою. І ми не вбиваємо часто, не вгризаємося одні одним в горлянки, не тому, що ми любимо, признаємося кожен собі чесно, а тільки тому, що є держава і є кримінальний кодекс. Ми іноді кажемо, я би тебе прибив, якби мене потім в тюрму не посадили. Наскільки часто це з нами буває?
Тому що коли благодать Божа відступає, зникає любов, зникає образ і подоба Божі, які є в нас, зникає все добре і все людяне, що Бог нам дав. Але коли ми просимо у Нього: Господи, будь з нами, коли ми кажемо: Господи, я Тебе люблю, я хочу бути з Тобою, будь і Ти зі мною. І тоді Він буде в нас перебувати, і тоді Він буде нас Духом Святим наповняти, і ми станемо такі ж люблячі і благочестиві, як були апостоли уже пізніше, після П'ятидесятниці, після того, як Дух Святий зійшов на них і переобразив їх. Ми станемо такими самими, як численні святі, про які ми читаємо в наших життях святих, мусимо читати, ми мусимо кожен день хоча б годинку часу уділити для священного писання, для читання життів святих, для того, щоб мати наші орієнтири в житті. І коли ці орієнтири у нас будуть правильні, ми будемо у цих святих вчитися. Ми будемо наповнятися Духом Божим так же, як наповнялися вони. В чому була величезна біда апостола Юди, та й всіх апостолів, в принципі, теж? Чому зрада народилася? Тому що прийшло розчарування, тому що вони не розуміли слів Спасителя. Вони всі очікували, що він буде земним царем, він буде полководцем. І ще зовсім недавно була вербна неділя, і ми читали, як Ісус входив в Єрусалим, як його зустрічали з пальмовим гіллям і кричали «Осанна», а через кілька днів уже кричать «Розіпни». Людська слава триває 3 дні. Якщо нас прославляють і якщо нас хулять, наша реакція повинна бути однаковою – зімкнути уста і нічого не відповідати. Монахи навчали, що ми повинні бути як покійники, незалежно від того, чи нас хвалять, чи нас лають, ми повинні нічого не відповідати. Наша справа – це молитва. Наша справа – це ставити собі перед розумом нашим животворящий хрест і отаку плащаницю, бачити її постійно, зараз сфотографуйте її своїм поглядом, і хай вона навіки віддрукується у вашій свідомості. Для того, щоб коли буде важко, ми всі могли її згадати. Апостоли були розчаровані. Вони очікували, що їхній вчитель зараз розправить крила, що він явить свою силу. І коли на нього прийшли кривдники, що він їх розкидає і розметає, так як це робив Давид, так як це робив Мойсей, так як це робили інші юдеї, про яких вони читали в Торі.
в своєму законі. Отак от, як вони це робили, вони сподівалися, що так само це робить Ісус. Але ж ні, Він добровільно віддається. Він забороняє навіть більше себе захищати, коли Петро такий хоробрий, нарваний, він іде захищати Спасителя, Ісус не дозволяє йому це зробити. Звичайно, що вони злякалися, що зараз візьмуть і їх. І тому вони розбіглися від страху. Апостол Юда зрадив, тому що він теж очікував чогось. Він був розчарований, і це народило в його серці злобу. Ми читаємо, що в нього ввійшов сатана на Тайній вечері. Але сатана не може ввійти в людину, якщо людину захищає Божа благодать. Якщо ми перебуваємо в любові, в смиренні, в милості, то тоді диявол не має влади над нами, тому що нас наповнює Бог. Але якщо ми Бога виганяємо з нашої душі, викидаємо його геть, тоді, звичайно, що людина стає сосудом і вмістилищем для темних сил. І тоді ми всі можемо стати такі, як Юди, або навіть гірше нього. Ми можемо стати іще гіршими за тих юдеїв, які приходили і розпинали Спасителя. Ми читаємо про те, що апостол Павло від страху відрікся тричі. Він дійшов аж до кінця туди, куди Ісуса завели. Але там все ж таки він злякався, там все ж таки його людське, дуже людське, воно взяло гору над його найкращими почуттями. Але пізніше до апостола Петра прийшли інші учні. Ісус сказав: скажіть ученикам і Петрові, що випереджу їх у Галилеї. І до апостола Петра прийшли інші. Його простили, його підтримали, його прийняли назад в спільноту, а до Юди ніхто не прийшов. І він удавився. Як нам важливо мати милосердя до когось із наших ближніх. Ми всі тут одна церковна спільнота. Як ми повинні підтримувати одні одних? Якщо у когось якась біда, або якщо хтось навіть согрішив перед нами, ми не повинні виганяти його геть. Ми не повинні казати йому: ти більше не наш, ми не хочемо знати тебе, не з'являйся більше перед нашими очима. Тому що ми не знаємо, можливо, таке наше зле слово стане останньою краплею, і він піде і вб'є себе, а його кров буде на нас. І ми вже ніколи від цього не відмиємося. Тому що якщо ми когось образимо словом, ми можемо вибачитись. Якщо ми у когось щось вкрадемо, ми можемо повернути. Але якщо через наше слово людина позбавить себе життя, то ми цього вже ніяк не вернемо. Цей гріх буде теліпатися на нас до самого кінця наших днів, і наше завдання буде потім кожного дня і кожної години відмолювати цю людину, тому що ми не будемо знати, в якому вона стані. Але, звичайно, що у кожного з нас є свої передумови до наших гріхів. От як впізнати Юду?
Як його впізнати? Ісус передрік це, сказав, що той, хто вмочає в миску зі мною, той зрадить мене. Той, хто є нахабним, гордим, той, хто прагне зрівнятися зі своїм вчителем, зі своїм начальником, випередити його, отой уже потенційно Юда. Ми повинні дивитися на це і на наших дітей дивитися, як вони ростуть і з якими орієнтирами їх виховують. Дивляться, ще старші за стіл не сідали, а малий вже облизується, вже наївся. Значить, росте майбутній Юда. На 12 один Юда. Якщо ми прагнемо скинути того, хто стоїть вище за нас, і самі зайняти його місце, тому що ми краще, тому що ми більше відчуваємо сили в собі, то де гарантія, що ми Христа Бога не зрадимо? Це те, що у диявола почалося, це диявольська гординя, яка з'їдає. Диявол повірив колись, ще перед тим, як людство було сотворене, що він буде кращий за самого Бога. І людина може до цього прилучитись. Є люди, які ображаються на Бога, кажуть, що він не так влаштував світ, що в ньому забагато зла, що у людини недостатньо свободи. Вони при цьому прилучаються до диявола, тому що людина може подумати в своєму безумстві, що вона краще за самого Бога знає. І тому Ісус нам каже все наперед. Він розказує нам всю істину від і до. Від нас треба тільки її прийняти. Сьогодні ми, можна сказати, звершили таку панахиду. Це найбільша і найвеличніша панахида в усій історії. Це панахида за самим Господом. І ми очікуємо Його Воскресіння. І ми повинні пам'ятати, що коли у нас все погано, коли у нас настають темні дні, ми повинні пам'ятати, що ми ще не на хресті, що є ситуація, яка в 1000 разів гірша. І ми повинні подякувати Богові, що ми не на хресті. А якщо так станеться, що ми будемо на хресті, якщо когось із нас Бог покличе до такого подвигу, запам'ятаємо собі, що з хреста не сходять, з нього знімають. Але тільки після розп'яття буде Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую, браті.